Важливо розуміти, що навколо нас люди, і щирість та відкритість інколи може нашкодити тим, хто є поруч. Не завжди треба говорити те, що думаєш. Особливо, коли це є справи якісь особисті. Коли ми висловлюємо свою думку про особисте життя іншої людини їй, це може дуже погано зробити, якщо вона про це не просила говорити. А якщо це б відбулося при інших, то ця людина може цілком і піти з церкви через те, що ви лізете туди, прикриваючись якоюсь щирістю, хочете засунути нос туди, куди вам не дозволено свій нос засовувати. Туди питання, чи щиро мені хочеться людині докорити з любов'ю, або я хочу просто тикнути носом людину у її справи. Тут, да, питання мотивації. У Матвія 7, 4, 5 написано: «Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці, лицеміре. Спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». То перед тим, як висловлювати свою думку, треба дуже добре про себе подумати. Біблія про це щиро і дуже багато говорить. Щирість та відкритість в церкві є дуже важливими рисами, але не треба плутати щирість і відкритість із невихованістю та нестриманістю, які призводять до того, що люди йдуть із церкви. У притчах 18.2 написані такі слова дуже влучні. «Нерозумний не має задоволення від навчань і прагне показати лише власну дотепність». Нерозумний завжди при всіх обставинах йому важливо, щоб всі побачили, який він дотепний. Але, на жаль, в нього виходить довести тільки зворотнє.